Коротке правило для благочестивого життя. Видання Васловівського Свято-Преображенського монастиря. Примушуй себе вставати рано і в певний час. Без особливої причини не спи більше семи годин. Як лише прокинешся від сну, негайно піднеси думку свою до Бога і з благоговінням перехрестися, роздумуючи про розп'яття Господа Ісуса Христа, який для нашого спасіння помер на хресті. Негайно встань з ліжка, одягнися і не дозволяй собі довго ніжитися на м'якому ліжку і залишатися неодягненим. Одягаючись, пам'ятай, що ти знаходишся у присутності Господа Бога і Ангела-Хранителя, і згадуй про падіння Адама, який гріхом позбавив себе одежі невинності, і покірно просив Господа Ісуса в благодаті зодягнутися в нього, і так мислити, відчувати, говорити і робити, як він сам і мислив, і відчував, і говорив, і робив. Потім негайно почни молитви ранкові, приклонивши коліна, молися тихо, уважно, благоговійно і з якнайглибшим упокоренням, як повинно перед поглядом Всемогутнього. Проси у нього віри, надії і любові, і благословення до занять того дня. Проси собі сили для благодушного прийняття всього того, що він захоче того дня тобі послати або попустити, до перенесення всіх тягарів, труднощів, бід, збентежень, напастей, скорботи і хвороб душі і тіла, із твердістю і спокоєм та з любов'ю до Ісуса Христа. Прийми твердий намір все робити для Господа Бога, все приймати від Його батьківських рук і особливу рішучість робити якесь конкретне добро або уникати якогось конкретного зла. Принось всього себе в живу жертву Богу, роздумуй так, може, цей день є останнім днем мого життя. І все так роби, як би ти хотів робити, готуючись з'явитися зараз же на суд Божий. Дякуй Господу Богові за збереження тебе в попередню ніч, і що ти ще живий і не помер у гріхах. Скількох людей смерть в минулу ніч поставила перед страшний суд Господній. Також подякуй Богу, що ще є для тебе час благодаті і милосердя, і що ще є час і засоби для покаяння і придбання неба. Кожен ранок думай про себе, що тільки тепер починаєш і хочеш бути християнином, а минулий час помарнований. Хоча би чверть години кожного ранку присвячуй на короткий роздум про істини віри, особливо про незбагненне таїнство втілення Сина Божого, про два пришестя Його, страшний суд, муку і рай.
Після молитви і роздуму, якщо дозволяє час, то почитай яку-небудь книгу духовну, наприклад, святителя Димитрія Ростовського «Алфавіт духовний» і святителя Тихона Задонського «Скарб від світу зібраний», і читай до тих пір, поки серце твоє прийде до розчулення. Досить подумавши про одне місце, читай далі і слухай ретельно те, що Господь говорить твоєму серцю. Після цього займися справами своїми, і всі заняття твої і справи твої хай будуть во славу Божу. Пам'ятай, що Бог скрізь бачить тебе, бачить всі дії, заняття, відчуття, думки і бажання твої, і щедро воздає тобі за всі добрі справи. Не починай жодної справи, не помолившись Господу Богові, бо те, що ми робимо або говоримо без молитви, опісля виявляється або хибним, або шкідливим і викриває нас через справи невідомим для нас чином. Сам Господь сказав: «Без мене нічого не можете творити». У своїх справах будь завжди веселим і спокійним, їх успіх доручай благословенню Господа і задовольняйся тим, що ти зробив те, що повинен був зробити. Виконуй все важке для тебе, як епітимію за гріхи твої, у дусі слухняності і упокорення. Під час праці промовляй короткі молитви, особливо молитву Ісусову, і уявляй собі Ісуса, який у поті чола свого їв хліб свій, трудившися з Йосифом. Якщо твої справи увінчуються успіхом, за бажанням серця твого, то дякуй Господу Богу. Якщо ж не успішно, то пам'ятай, що і це Бог попускає, а Бог робить все добре. Якщо ж залишається час перед обідом, то розглянь, як ти виконав те, на що зважився вранці, або під час благочестивого читання, або під час роздумів. Під час обіду уявляй Отця Небесного, що відкриває руку свою, щоб наситити тебе. Ніколи не залишай молитви перед обідом, і під час нього уявляй, що Ісус обідає з тобою. Відділи від свого столу і жебракам. Після столу вважай себе якби одним з тих, яких в числі п'яти тисяч наситив чудесно Ісус Христос, і подякуй Йому від душі та благай, щоб Він не позбавив тебе небесної їжі, слова свого і святих тіла і крові Христових. Якщо бажаєш мирного життя, то доручи себе Богу. Доти ти не знайдеш душевного миру, поки не заспокоїшся в єдиному Бозі, люблячи Його єдиного. Завжди й у всьому поминай Господа Бога і святу любов Його до нас грішних. У всьому прагни виконувати волю Божу і догоджати тільки єдиному Богу.
Не роби нічого проти заповідей Божих, не домагайся, не шукай нічого, окрім Бога. Роби і терпи все для Бога. Не піклуйся про те, щоби поважали і любили тебе люди світу цього, але про те, щоб догодити Господу Богові, і щоб совість твоя не викривала тебе в гріхах. Якщо ж хочеш невпинно пам'ятати про Бога, то скорботу і нещастя перенось, як такі, що справедливо осягають тебе. Стеж ретельно за собою, за відчуттями, роздумами, порухами серця і пристрастями. Нічого не вважай маловажним, коли справа йде про твоє вічне спасіння. Згадуючи про Бога, примножуй молитви твої, щоб Господь згадав тебе тоді, коли ти забудеш про нього. У всьому хай буде вчителем твоїм Господь Ісус Христос, на якого, поглядаючи оком розуму свого, задавайся частіше таким питанням. Що в цьому випадку помислив би, сказав і зробив Ісус Христос? Привчися у всьому, що не побачиш, шукати щонебудь добре. Будь покірливим, тихим, смиренним, мовчи і терпи за прикладом Ісуса. Він не покладе на тебе хреста, якого ти не зможеш понести. Він сам допоможе тобі нести хрест. Не думай надбати яку-небудь чесноту без скорботи і болі душевної. Проси у Господа Бога благодаті виконувати якнайкраще Його найсвятіші заповіді, хоча б вони здавалися тобі вельми важкими. Виконавши яку-небудь заповідь Божу, чекай спокуси, бо любов до Христа випробовується через подолання перешкод. І на малий час не залишайся в неробстві, а перебувай завжди у праці та заняттях. Бо нероба негідний імені людини і неодмінно загине. Усамітнюйся за прикладом Ісуса Христа, який, віддаляючись від інших людей, молився Отцеві Небесному. Під час важкості на душі або охолодження до молитви і до всіх благочестивих занять не залишай справ благочестя. Так і Господь Ісус Христос тричі молився, коли душа його була сумна навіть до смерті. Роби все в ім'я Ісуса, і таким чином всяка справа твоя буде справою благочестя. Більше слухай, ніж говори, в багатослів'ї не врятуєшся від гріха. Проси для себе у Господа благодаті своєчасно і мовчати, і говорити, і намагайся зберігати вуста твої, щоб не погрішити язиком, і загороджуй слух, щоб не почути противного Господу Богу. Не цікався новинами, вони розважають дух. Розмірковуй про добрі предмети. Тікай навіть найменших гріхів, бо той, що не віддаляється від малих, неодмінно впаде у великі і тяжкі.
Якщо хочеш, щоб не турбували тебе злі помисли, то з покорою приймай приниження душі і скорботу тілесну. Не частково, але повсякчас, у всякому місті і у всякій справі. Всяку думку, що віддаляє тебе від Господа, особливо погану, плотську думку, виганяй із серця якнайшвидше, як скидаєш із одежі і одну іскру, що потрапила на неї. Коли приходить така думка, то молися ревно. Господи, помилуй, Господи, допоможи мені, Господи, не залиши мене, визволи від спокуси, або якось інакше. Але серед спокус не бентежся, хто посилає випадок до битви, той дасть і сили до перемоги. Будь спокійним духом, покладайся на Бога. Якщо Бог за тебе, то хто проти тебе? Проси у Бога, щоб Він відняв усе, що живить твою самолюбність, хоча б це позбавлення для тебе було найгіркішим. Бажай жити для Нього одного і померти, і цілком належати Йому. Коли потерпиш яке-небудь безчестя від людей, то розумій, що це послане від Бога до слави твоєї. І таким чином в безчесті будеш без печалі і збентеження, і в славі, коли вона прийде, будеш вірний і уникнеш засудження. Якщо маєш їжу і одяг, то цим будь задоволений за прикладом Ісуса, зубожілого нас ради. Ніколи не сперечайся і дуже не захищай себе, і не вибачай собі. Нічого не говори проти начальників або ближніх без потреби або обов'язку. Будь щирий і простий серцем, з любов'ю приймай повчання, напучення і викриття від інших, хоча б ти був і дуже мудрий. Не будь ненависником, заздрісним, безмірно строгим у словах та справах. Чого не хочеш собі, того не роби іншому. І чого собі від інших бажаєш, то раніше сам зроби іншим. Якщо хто відвідає тебе, то піднеси серце твоє до Господа і благай його дарувати тобі дух покірливий, смиренний, зібраний, будь ласкавий, скромний, обережний, розсудливий, сліпий і глухий, залежно від обставин. Подумай, що Ісус знаходиться серед тих, з ким ти зараз знаходишся і розмовляєш. Слова твої розчиняй сіллю премудрості, твердо пам'ятай, що час короткий і що людина повинна дати звіт за всяке пусте слово. Розмові призначай певну мету і прагни спрямувати її до спасіння душі. Коли ж кому принесеш користь словами твоїми, то визнай в цьому благодать Божу.
Коли ти знаходишся наодинці з собою, то випробуй себе, чи не став ти менш добрим, ніж був раніше, чи не впав у які гріхи, які раніше не робив. Якщо згрішив, то негайно проси вибачення у Бога з упокорюванням, скрухою і покладанням надії на Його добрість, і поспіши принести покаяння перед Отцем Духовним. Бо всякий гріх, залишений без покаяння, є гріхом до смерті, про який, якщо і святий помолиться за іншого, не буде почутий. При тому, якщо не засмучуватимешся через гріх, скоєний тобою, то знову в нього скоро впадеш. Прагни робити кожному добро, яке і коли тільки можеш, не роздумуючи про те, чи оцінить, чи не оцінить він його, чи буде або не буде тобі вдячний. І радій не тоді, коли зробиш кому-небудь добро, але коли без злопам'ятності перенесеш образу від іншого, особливо від обдарованого тобою. Якщо хто з одного слова не виявиться слухняним, того не спонукуй через дебати. Сам скористайся благом, яке він втратив. Бо недратівливість принесе тобі велику користь. Але коли шкода від одного розповсюджується на багатьох, то не терпи його, шукай користі не своєї, а багатьох. Загальне благо важливіше від особистого. Під час вечері згадуй про останню вечерю Ісуса Христа, благаючи Його, щоб Він удостоїв тебе вечері небесної. Раніше, ніж ляжеш спати, випробуй свою совість, проси світла для пізнання гріхів твоїх, роздумуй про них, проси вибачення за них, обіцяючи виправлення, визначивши ясно, в чому саме і як ти думаєш виправляти себе. Потім віддай себе Богу, неначе тобі повинно в цю ніч з'явитися перед Ним. Доручай себе Божій Матері, ангелу, хранителю, святому, ім'я якого носиш. Уявляй ліжко, якби труну твою, і ковдру, ніби саван. Зробивши хресне знамення і поцілувавши хрест, який на собі носиш, засни під захистом пастиря Ізраїлевого, котрий, оберігаючи, не задрімає і не засне. Якщо не можеш спати або пильнуєш під час ночі, то згадуй слово. Опівночі пролунає крик, це наречений прийшов. Або згадуй про ту останню ніч, в яку Ісус молився Отцеві до кривавого поту. Молися за тих, що знаходяться вночі в тяжких хворобах і смертному томлінні, за страждаючих і покійних, і моли Господа, щоб не покрила тебе вічна пітьма.
Під час хвороби, перш за все, поклади надію твою на Бога, і частим спомином і роздумом про страждання і смерть Ісуса Христа займай себе, щоб більше і більше зміцнювалося твоє серце. Невпинно твори які-небудь молитви, які знаєш і можеш. Проси у Господа прощення у гріхах і терпіння під час хвороби. Всіляко утримуйся від багатослів'я і дратівливості, що бувають під час хвороби. Якщо Господь Ісус Христос зазнав ради нашого спасіння найтяжчі страждання і хвороби, то що ми зробили або потерпіли заради нашого спасіння? Якомога частіше ходи в храм на божественну службу, особливо прагни якомога частіше бути на літургії. Але недільні і святкові дні неодмінно присвячуй справам благочестя. Завжди, коли знаходишся у храмі, уявляй, що ти знаходишся у присутності Бога, ангелів і всіх святих. Решту часу дня після літургії присвячуючи на благочестиве читання і інші справи благочестя та любові. День народження твого особливо присвячуй справам благочестя. Щороку і кожного місяця роби строге випробування своєї совісті. Сповідайся і приймай святе причастя якомога частіше. До причастя святих тайн приступай завжди з істинною спрагою та істинним жаданням душі, з розчуленням серця і з благоговінням, упокоренням, вірою, надією, любов'ю. Якомога частіше роздумуй про страждання і смерть Ісуса Христа, благаючи Його ризою заслуг своїх покрити всі гріхи твої і прийняти тебе у своє царство. Ім'я Ісусове завжди май в устах і серці. Якомога частіше роздумуй про велику любов Господа до тебе, щоб і самому тобі полюбити Його всім твоїм серцем, всією душею твоєю і всіма силами твоїми, і таким чином провадитимеш мирне життя на цій землі і блаженне на небі по віки віків. Благодать Господа нашого Ісуса Христа хай буде з тобою.